Як завжди, Happy Star слідкує за всіми новинами, за всіми подіями, які відбуваються у світі, в країні, в Києві, звісно. І от у нас сьогодні зірковий десант тут, на дитячій залізниці. Ми будемо слідкувати, спілкуватись, дізнаватись, про що сьогодні буде йти мова. І найголовніше – давати вам всю потрібну інформацію. Дімка Самойлов, Олександр Дорошенко, Happy Star. Слідкуй за нами.
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну і як не поспілкуватися, звісно, з найголовнішим організатором сьогоднішнього заходу. Скажіть, будь ласка, що сьогодні для тих, хто не потрапив?
Унікальність проекту «Амбасадора дитинства» в тому, що тут є така головна енергія єдності.
Раз хаймарс, два хаймарс. Ось що реально качає бас. Бум! Бам! Барабан! По головам вам! По ногам! Раз хаймарс, два хаймарс. Ось що реально качає бас. Раз бавовна, два бавовна.
Як твій настрій сьогодні? Що ти очікуєш? Ще тільки все починається.
Я очікую натовп людей ще більше, ніж ми почали.
Давай про образ про твій. Ну, голос, звісно, голос Джоджоли знають всі. Що сьогодні за образ?
Тан-да-дан-дан, тан-да-дан. Індіана Джонса всі пам'ятають, їх мільйон реінкарнацій цих фільмів є. Тому так, я сьогодні а, мисливець за скарбами. Скарби у нас біля сцени. Неймовірні діти. Красиві, приємні діти, у яких вкрали дитинство. Ця сволота, яка прийшла воювати з нами, просто вкрала у цих дітей дитинство. І все, що ми хочемо зробити, це максимум, щоб вони подолали цей момент між депресією, поганим настроєм, щоб вони розуміли, що життя продовжується.
Коли поряд стоїть ось ця людина, мені тридцять три роки, але я все одно говорю, що це дядя. Дядя Жора поряд зі мною. Слідкую за твоїми вайнами, слідкую за твоїми роликами.
Доброго дня.
Дуже класно піднімаєш настрій в такий нелегкий час. Як підняти настрій всім українцям, коли слідкують за новинами і, знаєш, ну є тривога?
На жаль, зараз такий час, да, що коли от, от всі сидять в новинах і є трошки такий, трошки, але зараз останні дні ідуть гарні новини, коли наші дають нормально е, оркам, і от серце радується. Навіть заспівав пісню, присвятив е, нашим гарним дівчатам, Україночкам і саме дівчатам, які служать в Зе Се У, бо в Зе Се У, як виявилось, служить більше шістдесяти тисяч дівчат. І я от останнім часом написав, написали пісню, присвятили цим дівчатам, нашим ЗСУшницям. Ей, красива, мила чорнобрива, так що слухайте і піднімайте настрій.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні очікуєте від заходу? І приємно знову вийти на сцену через такий от перерву, коли ну не можна було?
Я вам відкрию тайну, перерви в нас не було, тому що квартал вже на сьогоднішній день з повномасштабного вторгнення врізав сто тридцять концертів, так що перерв не було.
Угу.
А очікую я цього заходу тільки одного, щоб дітям дуже сподобалось, тому що сьогодні все присвячено нашим діточкам, цим займаємося вже ну, більше, більше як два місяці. Мій фонд, і це «Амбасадор дитинства», це наші друзі.
Ну і наостанок побажання для всіх українців від вас.
Всім українцям бажаю перемоги, перемоги, ще раз перемоги. Коли буде перемога, потім гумору, гумору, радісті, сонця, сонця, любові і щирих-щирих українських посмішок.
Не буде більше сліз, не буде втоми, вічна пам'ять нашим героїчним воїнам. І хоч у серці рани, але в душі плекаємо надію, бо ми віримо, Україна відбудує свою мрію.
Як от ти, коли вперше вийшов на сцену, які твої емоції? Скучив?
Ну, дивись, я дякую взагалі і долі Всесвіту, і нашим захисникам, що вони роблять ціною свого здоров'я, життя все можливе, щоб звільняти наші міста, села, нашу територію, давати можливість сьогодні, ну, ось такому місті, де багато людей, багато дітей, робити добру позитивну справу, що по відношенню до батьків і дітей, підтримуючи їх морально своєю музикою, присутністю, спілкуванням, фото тощо.
Цю людину представляти вам просто не потрібно, тому що зараз вся Україна дивиться і говорить: «Доброго вечора, ми з України, діджей Probass з нами спеціально для Happy Star».
З України.
Як тобі живеться от з перших днів, коли вийшов цей трек?
А, ну ми планували інакшу історію, ми робили електронну музику, нову електронну музику українську, а, але ж вийшло як вийшло, і я як людина, як можу сказати, що дійсно щасливий від того, що музика може допомагати.
Твої побажання всім Зе Се У, всім хлопцям, які на передовій.
А Зе Се У я хочу сказати дякую велике і тільки слова підтримки, ми тримаємо кожну секунду кулаки.
О, знаєш, я дивлюсь зараз на тебе і розумію, що ти на даний момент більше військовий, ніж зірка, да?
Я випадково тут. <laughs> Я, я приїхав до Києва, я дзвоню Позитиву, я говорю, ти де? А ми тут на дитячому праз... святу. Я такий, о, їду. Тобто, взагалі це круто, я рад, що таке робиться.
Е, Я, звісно, зараз не на сцені, але таку людину представити потрібно тільки так. Зустрічайте, Нікіта Ломакін! <laughs> Клас! Як настрій?
Дуже добрий, класний настрій. Е, Сьогодні дуже гарна погода. Вчора, ви знаєте, да, що було в Києві? Це було ж- це був жах просто. Але сьогодні дуже добре. Ем, мабуть, Боженька підлаштував погоду для нас. Дуже класно, будемо співати.
Зараз ми познайомимось з власницею агентства, івент-агентства «Конфеті» Аліною. Доброго дня!
Доброго дня!
Скажіть, будь ласка, що вас надихало на ваш проект? Чи важко було?
А це наше призвання – дарувати щастя, дарувати радість, любов та турботу усім діткам. Тому, ну, звісно, ми не могли пройти повз такого прекрасного заходу і дуже-дуже дякуємо за довіру стати партнерами цього е, прекрасного дійства. І це нас і надихнуло зробити щастя дітям.
І що ви хотіли побажати нашим діткам?
А я би хотіла побажати яскравих вражень, попри все, щоб кожен день був дійсно святковим.
Одного разу я зустріла троля. Ти колись бачив троля? Так от, він мені говорить, в мене є для тебе подарунок. Я говорю, який подарунок? І він мені вручає ось це. На що тобі, до речі, це схоже? Фотографуватися, щоб, да? А ти можеш якесь лице смішне зробити? Типу... Е, е.
Що від тебе чекати в м- найближчому майбутньому, якийсь трек?
Очікувати альбом, слідкуйте за мною в соцмережах, в інстаграмі, і там все я викладаю найсвіжіше завжди. Там навіть ви можете почути пісні, які ще не вийшли жодного разу.
Ну і давай побажання для всіх українців, для хлопців, для дівчат З С У.
Всім здоров'я максимального, всім все запам'ятаємо, пронесемо через роки. Е- взагалі, ви герої, хлопці і дівчата. Я гордий дихати з вами одним повітрям.
Дивимося всі вайни, які ти знімаєш, дуже класно. Передав всю атмосферу у початку війни, як люди поверталися, все, все, все. Що ти хочеш побажати сьогодні людям, які прийшли, і тим, хто не зміг прийти?
Я хочу сказати, що це одне з найкращих, один з найкращих заходів, який може бути для дітей. І ці заходи будуть ще продовжуватися, будуть ще продовжуватися по Україні, тому у вас буде така можливість зустрітися з багатьма зірочками, які в цей нелегкий час об'єднуються заради перемоги.